Ох, нічого собі тут такий цікавий спуск. Трохи буде трясло. Стабілізатор не використовую, тому вибачайте. Офігеть, прикольно тут. Дуже гарно. От саме то, що я люблю. Не можете заїхати в Карпати? Їдьте на Медову печеру. Прикольно. Цікаво, де джерело. Воно десь десь тут має бути, якщо по карті. Воно десь воно поряд. Ну, напевно, тою стежкою наліво я зайду до нього. От якраз так і є. Спустився, повернув наліво, і от ми маємо тут таку кабінку для роздягання. Потічок. Там я вже бачу, хлюпається. Ну, йду спочатку потічок подивлюсь. Вон він. Ага, він звідтам тече. Звідтам сюди, то до того джерела не має відношення, з якогось іншого джерела він тече. Кладочка, ну дуже гарний ліс. Бруся, турнічок, джерельце.
Оце ж так дивилися. А дивіться, каже, з Херсону привезти, то що легше, до Києва чи до нас на Львів? Я кажу, ну але все одно такі ціни жахливі. Це тоді вже були ціни на продукти там набагато дешевші. І дуже багато в Києві є магазинів соціальних таких.
Наталя, Сергій, Рома, привіт. Цікаво, ви одночасно перевдягалися в тій кабінці чи по черзі? Так, а я йду попробую.
І сядемо там. Блін, якось. А, в тебе вони перепанули.
Ну, там є светр.
Кладочка така. А ну йду спробую подивлюся. Куди то джерельце далі тече, бо тут потічок з джерельця. Ох, як прикольно, там наверху бачу гамаки люди собі вішували. Блін, як же ж гарно тут. Маємо одне джерельце з одної сторони, один потічок, а там з другої сторони другий потічок. Прикольно так. Цікаво, де вони сходяться в кубку. Десь вони мають сходитися в одну кубку. Блін, яка же ж краса. Офігеть, я знайшов, де вони сходяться, дивіться. Офігеть! Там озеро спереді. І тих два джерела. І причому, дивіться, озеро, озеро є вище, вище по висоті, ніж оцей правий потічок. Прикиньте? Чи то просто так, ну, якийсь оптичний такий обман, що воно так здається. Но це озеро прикольно, я ніколи про нього навіть не чув. Заборонено купатися, ловити рибу, смітити, штраф тисячу гривень. Ні, ну реально, то озеро здається, що воно є вище, ніж оцей потічок. І прикол. Ні, ну факт, дивіться, озеро, озеро. Дорога, яма, потічок. От чесно, якщо б я був би озером, якщо б я був би озером, я би витік звідси туди в потічок. Ну, може, озеро вважає по-іншому. Гарне озеро.
Видно рибок? Рибки. Рибки, рибулечки, рибусечки. Ну, трохи вода відблискує, може погано видно. І от вам черговий доказ, що не потрібно десь вишукувати щось далеко, якщо ви не побачили все гарне і не побували в тих місцях, що знаходяться у вас під носом. От тут дуже добре замітно перепад. Дивіться, озеро майже на рівні стежки, не може десять сантиметрів нижче. А там ми маємо яму на метра два з половиною, два. Там потічок. Напевно, тут якась така глина, що вода не може дуже сильно просочуватися вниз, або, або достатньо якась, не знаю, дуже добре прибуває вода, що воно тримається на такій, ну, на такому рівні.